Сьогодні будемо з вами, друзі, готувати дуже класну заготовку на зиму мариновані бурячки. Я цей рецепт просто обожнюю, адже це зручно. Відкрили взимку, натерли салат готовий, шубу зробили, борщик зварили. Отож беремо бурячки, бажано брати однакового розміру. Я їх відварила майже до готовності. Почистила їх, охолодила. Бачите, як легенько вони ось так рукавичкою очищаються. Далі в кожну банку я викладаю лавровий лист, перець горошком і за бажанням ще гвоздику. Щільно наповнюємо бурячками банки. До речі, це дуже зручна заготовка, що якщо бачите, що у вас буряки переростають, не знаєте, що робити, то ось консервуйте. Зварила маринад, як його зварити, пропишу в описі під цим відео. Заливаю банки гарячим маринадом, закручую. Якщо у вас звичайні кришки, просто прикриваєте кришками і стерилізуєте з моменту закипання двадцять хвилин. Охолоджуєте в льох, кладовку, де у вас місце зберігаєте. Дуже зручна, класна заготовка. Якщо ви так само не любите взимку варити буряк і відчувати цей, знаєте, запах льоху старого бурячка, то рекомендую зберегти цей рецепт і приготувати його. Сьогодні будемо з вами, друзі, готувати дуже класну заготовку на зиму мариновані бурячки. Я цей рецепт просто обожнюю, адже це зручно. Відкрили взимку, натерли салат готовий, шубу зробили, борщик зварили. Отож беремо бурячки, бажано брати однакового розміру. Я їх відварила майже до готовності. Почистила їх, охолодила. Бачите, як легенько вони ось так рукавичкою очищаються. Далі в кожну банку я викладаю лавровий лист, перець горошком і за бажанням ще гвоздику. Щільно наповнюємо бурячками банки. До речі, це дуже зручна заготовка, що якщо бачите, що у вас буряки переростають, не знаєте, що робити, то ось консервуйте. Зварила маринад, як його зварити, пропишу в описі під цим відео. Заливаю банки гарячим маринадом, закручую. Якщо у вас звичайні кришки, просто прикриваєте кришками і стерилізуєте з моменту закипання двадцять хвилин. Охолоджуєте в льох, кладовку, де у вас місце зберігаєте. Дуже зручна, класна заготовка. Якщо ви так само не любите взимку варити буряк і відчувати цей, знаєте, запах льоху старого бурячка, то рекомендую зберегти цей рецепт і приготувати його.